І просто на стіні, яка вціліла після тої ракетної атаки, транслюється відео. Тут показують також фото людей, що загинули. Знизу розставлені сорок шість свічок, і на кожній є ім'я та прізвище. Це усі ті, чиї життя забрала російська ракета Х двадцять два. чотирнадцятого січня вона поцілила у багатоповерховий будинок, зруйнувала два під'їзди. Серед загиблих було і шестеро дітей. У той день російська ракета забрала життя двох жінок, які просто проходили повз. Їх звали Ірина та Ольга. У самій багатоповерхівці померла ціла родина, шестеро людей. Їх прізвища фігурні. І серед них була п'ятнадцятирічна дівчинка. Прошу, послухайте спогади тих, хто вижив.
Я тут вже бігав, допомагав як міг. По рації я почув там комусь з рятувальників кажуть, типу, знайшли тіло дівчинки, типу, і я думаю, лиш би не Маша, лиш би не Маша. І потім з'ясовується, що це була Маша, я просто сідаю на бордюр, я починаю плакати.
Пошуково-рятувальна операція тривала чотири дні неповних. І за цей день тут цілодобово, за цей час цілодобово працювали тут рятувальники, і вдень, і вночі їх було півтисячі. Регулярно влаштовувалися хвилини тиші, і саме завдяки ним вдалося знайти жінку на висоті четвертого поверху. Вона була жива і провела під завалами майже добу.